Що своїм посланням «Не вбий» Шептицький заклав той підхід до відносин двох націй, української і польської, який було виражено в фільмі «Огнем і мечем» Єжи Гофмана сучасного. Згадайте кінець фільму.
То в самому кінці, правда, так, так.
Так, бачите, який там прекрасний, а це вже геополітичний висновок, не національний, а геополітичний, тобто збуття двох націй.
Тільки в самому кінці.
Ви між собою чубилися, третій прийшов і скористав.
Третій скористав.
Ця сама ідея закладена там. Він не бажав ненависті і боротьби між українцями і поляками. Це добре бажання.
Безумовно.
Навпаки, наші нації зближені цивілізаційно і духовно. На жаль, бачите, ми допустили ті помилки, може, більше все-таки десь польська сторона. Чому більше? Не тому, що гірша нація все панело, а тому, що державність належала їм.
Була польською, так.
Так. Тільки з цієї точки зору, не з національної, а з чисто функціональної точки зору.
Безумовно.
Але і ми теж мали помилки, коли металися в пошуках союзників за межами власного геополітичного простору. В Біблії це осудив пророк Єремія, коли Ізраїль шукав союзника в Єгипті, давнього ворога. Чи не подібно, наприклад, було з Хмельницький, де союзників шукав. І тут, і, і власне, Шептицький, він був пташиного польоту мислитель. Сучасні аналітики не бачать цього.
Вже ще не доросли до його розуміння.
Так. І десь було там біль та, чому та нація має кривдити цю з точки зору державності, а чому та нація зривається на тероризм, десь так скажемо. Це його біль. Біль християнський, людський.
Як це послання називається?
Про іспанську війну я детальніше назву перекажу, але це оцінка, власне, отого громадянської війни в Іспанії.
Так. Ну, я що хотів би тут ще додати, знаєте, в Шептицького є вчення дуже цікаве, моральне, здавалось би, національно-моральне. Він вчить про так звану чесноту патріотизму. Що таке чеснота? Чеснота, ну, правда, він вчить це в світлі західно-латинського богослов'я, це щось набуте, досягнене в праці, в вишколі, так? Як риса характеру. Але набута людиною з допомогою благодаті Божої, не просто здобута внаслідок якихось там чисто людських зусиль, а в синергії, співпраці. Що таке чеснота патріотизму? Це не просто любов як почуття. Власне, чеснота патріотизму – це втілення принципу філософії націоналізму християнської моралі. Якщо я набув чесноти патріотизму, я є відповідальним, мужним носієм того покликання, ставлення до нації, до своїх ближніх, до всіх суспільних завдань, до суспільної справедливості, зрештою.